Настав час зустрічати гостей тут, у нашій студії «Ранку вдома». І сьогодні дізнаємося усі подробиці про серіал «Одна родина», який виходитиме на телеканалі «Дім».
Так. До нас завітає актор Андрій Ісаєнко.
А я зустріну.
Е, будь ласка.
Тарам! Доброго ранку!
Тарам! Доброго ранку!
<laughs> Привіт!
Привіт, привіт.
Рада бачити.
Навзаєм.
О, а що це за чоловіче?
Воу!
<laughs>
Здорово. Радий бачити.
Як одна родина.
Навзаєм.
Як одна родина.
Да, доброго ранку, привіт.
Доброго ранку, дякую дуже.
Привіт, дорогий.
Вітаю. Це віскі?
Так, як завжди, ти ж просив. У кожного ж актора є свій райдер, правда?
Так, так, дякую.
Ну, зараз <laughs> зіграє все на світі. Так, одразу, знаєш, як це, хочеться почати спочатку. Жанр. Який жанр, яких емоцій чекати глядачеві серіалу «Одна родина»?
Жанр.
Жанр. А ну, ти знаєш, в якому жанрі ти знімався?
<laughs> Ну, насправді це мелодрама.
Так.
Наскільки я пам'ятаю, там мало бути трошки розширеніша історія, але зробили чотири серії.
Ага.
Я б сказав, гостросюжетна мелодрама.
Угу.
Отак.
А мало бути серії шістнадцять,
шістнадцять.
Ні.
просто ви так швиденько <laughs> зіграли все, да?
Так зіграли все швиденько, так давайте чотири зробимо, нащо нам шістнадцять. Ні, не пам'ятаю, скільки точно, там чи вісім, чи...
Так. Угу.
Але...
Ну, а емоції яких глядачам очікувати? Плакати? Що там?
Ой, там, я думаю, буде прямо якась, думаю, буря емоцій, там будуть там і різні емоції, і, і буде місце, де поплакати, я думаю, буде місце, де порадіти, просто відпочити і насолодитися грою акторів.
Запасатися хустинками?
Акторів.
<laughs>
Розкажи, будь ласка, про сюжет.
Ну, трошечки так, трошечки.
Е, трошечки, да,
Не
Та ні, не трошечки.
щоб сильно, щоб сильно не за...
спойлерити.
Е, жили собі, були два брати, е, заможна, заможня родина, батько там фермер. Насправді ми знімали це давно, що я зараз просто згадую це все. Е, так, е, батько заможній, заможній, заможній е, фермер, і є паралельно ще одна родина, які теж заможні фермери, але там все чесно робиться, і тому не такі вони багаті.
Угу.
Угу.
А в нашій родині воно було не дуже все чесно, якось там...
Так, поки типова історія для України.
Так, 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 так. І от наш батько, який не дуже чесний був, от, він був такий суворий, він такий суворий, так. А так, про що ти питала, я вже забув, поки про цю родину.
І сюжет, сюжет,
А,
Про сюжет.
сюжет.
сюжет. Ну от,
Той, який ти не дуже пам'ятаєш, бо давно знімалося.
да, ну от і любили воно, ці брати закохались в одну і ту саму дівчину.
Угу.
Ну і тут же далі йде як вибір, е, чи залишити при собі гідність і не піти там до старшого брата. Я так намагаюсь просто, щоб не розкрити сюжет. Е, дівчина стає перед дуже важким вибором, я так скажу, щоб не давати якісь...
Дівчина, не брати, а дівчина.
Да, брати, там у братів трошки інша історія, яку я не можу розказати, бо вона одразу, одразу вскриє сюжет весь.
Угу.
Е, а от е, саме дівчина, яку грала Тая, е, вона от, у неї найскладніша ситуація була з усіх.
Так, я щойно допетрав. Там є дві родини, і у кожного є свій син, і вони брати.
Так, дві родини. Ні, е, в одній родині два сини, а в іншій родині одна дівчина.
А, дівчина. А, я зрозумів. А я ось <laughs> так хотів.
І оці два сини, оці два сини закохані в одну дівчину.
В одну дівчину. Все, я зрозумів.
Е, ну, е, погодьтеся, що найкращий спосіб познайомитися з фільмом – це що? Кось?
Е, по- послухати актора, який дуже гарно розповідає про цей фільм.
А ще раз, давай друга спроба. Це що?
Це фрагмент подивитися, або трейлер.
Це, звісно, трейлер. Давайте подивимося.
Питань нема.
Давай, йди звідси. І не потрапляй мені на очі.
А то що?
А то заїду по писку. Війна. Як війна? Макс, ти де?
Я в військкоматі.
Командир Максима. Що? Що, що це значить? Ні. Від Макса щось чув?
Я його шукав, але результатів ніяких.
Я не вірю, що він загинув.
Батько взяв кредит, який не зможе віддати. Врожаю не буде, бо землі не готові і нічим сіяти.
У мене вистачить ресурсів, щоб обробити ці землі разом, якщо вони будуть як одне ціле.
Віддати тобі нашу землю? Ти при своєму розумі?
Вона залишиться твоєю. Як е, моєї дружини.
Оксана, ти вийшла за мого брата.
Ти не маєш права мене звинувачувати. Ти був мертвий. І я була мертвою. Мені взагалі було все одно, що зі мною буде.
Що ти робиш?
Знищую те, що вона любить, більше за тебе! Я забув, що є трейлер, <laughs> в якому, в принципі, багато чого розповідається.
Так, пазли зійшлися, правда?
Ну, цікаво.
Угу.
А, акторський склад, давай трошечки.
Це просто е, фантастика, реально.
Е, фантастика. Розказуй.
Я дуже, я дуже люблю е, там, Вітю Жданова, Ярему.
Хто, що, кого, команда проєкту.
І з ними я працював у різних проєктах, а тут в одному проєкті і Вітя Жданов, і Саня Ярема, і е, Самчик, з яким, з яким ми працюємо в театрі, Тая прекрасна акторка, Іра Мак, з якою я теж працюю в театрі.
О,
Ну, просто склад там був, може, я когось забув, вибачте, колеги, але склад був неймовірний, і актори, і вся команда, в принципі, це було так тепло, тепло і по-домашньому.
легко. Прикольно. Слухай, що для тебе було а, найскладніше в роботі над цим проєктом?
Найскладніше в цьому персонажі, мабуть, це було зберегти е, якусь чисту, чисте відчуття чистої любові е, до героїні.
Мгм.
Е, разом з тим, що мій персонаж робив багато негарних речей. От це, типу, пі-, якась, ну, не підлість їм керувало, їм все одно керувало кохання, але е, ці перестройки, ці постійні качелі, вну-, ну, емоційні качелі самого персонажа внутрі, що він від е, відвертої чистої любові міг кинутися в якісь шантажі і погрози, і все інше.
Мгм.
До однієї тієї людини, а?
Він пішов в батька. Він пішов в батька.
Так, але він чесніший, ніж батько.
А батько був Жданов.
Ні, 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 батько Ярема наш.
Ярема?
Да. Жданов це він, Жданов це добрий батько.
А, цікаво.
Да. Ярема наш батько, да. І, і там мій персонаж є в якийсь момент, який бунтує проти батьківських е, якихось парадигм.
Мгм.
І парадигм. І все ж таки ці, цим він відрізняється від батька, що він не все готовий продати заради грошей.
Розкажи трішечки про знімальний процес, де знімали, скільки тривала вся ця історія.
Ну, це ми знімали влітку, о, здебільшого все було під Києвом, тому що все ж таки історія така більш, ну, да, аграрна, і вона не, не, не про місто велике.
Мгм. Аграрно.
Е, на неймовірних українських полях, які трошечки, але ми палили там навіть не пшеницю, а щось, або вже щось зібране палили, що не хотіли, так, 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 не хотіли палити красиву реальну пшеницю, коли ти приходиш, приїжджаєш на майданчик, і ти просто маєш пройтись по полю такого колосся, і воно таке красиве, і воно просто не...
Дійсно, дуже красива картинка, да. Це такий спецефект.
Ну, це дуже кру- круто, і якісь приємні спогади через це. А знімали мене довго, я, по-моєму, там щось загалом було змін, може, шістнадцять, я не пам'ятаю точно. Недовго, але прикольно, душевно і...
Запитання.
Давай.
Тобі особисто більше подобається грати позитивних героїв чи негативних? Кумедних чи драматичних? Що тобі як актору ближче, бо ну, я знаю тебе за багатьма образами, ролями зіграними, ми з тобою багато працювали, мені просто цікаво, що тобі особисто подобається.
Ну от... Е... На мені більше подобається зараз на даному етапі от щось от такого плану, як цей, такий неоднозначний.
Неоднозначний такий.
Але щоб він не був однозначним там злом, тому що це теж, ну, це, ну, можна знайти щось цікаве, але це все одно така одна колія.
Mm. Не цікаво. Угу.
Щоб все, все ж таки було за що його любити і було за що його виправдовувати. А з приводу комедійний чи драматичний, тут я не можу визначитись, тому що мені те і те дуже подобається. Дуже.
І виходить.
Дай Бог, я сподіваюся, <laughs> якщо глядач не скаржиться, то
Виходить.
А е, от, знову ж таки, це, мабуть, більше до режисера чи до <coughs> продюсерів питання, але з акторської точки зору, все ж таки, який основний меседж цим кіно хочеться донести глядачам?
основний меседж е-
Основний меседж одної родини.
Мабуть, основний меседж, що е, все ж таки треба залишатися родиною, не зраджувати, е, не зраджувати взагалі от ніяк, ні, ні в якому разі своїй родині, своїм рідним людям. Е, цінувати е, чуже життя і цінувати е, думку іншого, і цінувати бажання іншого.
Що...
Я розумію, що на ваги, знаєш, ставиться питання а, такі величезні цінності родинні і кохання.
Кохання, так, так, так. Це дві, це дві такі найвагоміші, я думаю, два найвагоміших важеля всередині кожної людини, що якщо потягнеш за інший, то треба, то треба якось, ну, коротше, всі сили бросати на спасіння одного, і всі сили треба кидати на спасіння іншого. Кохання особистого і кохання, і любові до, ну, скажімо, до батьків, наприклад. І це дві такі штуки, да, на які тут в цьому кіно і робиться наголос з приводу того, що або вчись балансувати, або не роби дурні.
Все логічно, все зрозуміло. Слухай, ми тобі дуже дякуємо, що ти завітав до нас.
Я вам дякую, що запросили. У вас дуже тепло, уютно, класно. Правда, це не віскі, це чай.
З прем'єрою тебе, гарних відгуків
Так.
Дякую.
і вдячних глядачів.
Ну, а нашим глядачам я раджу стежити за програмою телеканалу «Дім», аби не прогавити нову таку глибоку любовну драму «Одна родина».
Дякую.